За 15 днів так званого енергетичного припинення вогню російська армія вбила більше українців, ніж за попередній аналогічний період. З 25 березня по 8 квітня росіяни здійснили 6 масових атак на українські міста, унаслідок яких загинуло 36 людей, зокрема 9 дітей. Натомість Україна висловила готовність підтримати пропозицію США про тимчасове 30-денне припинення вогню ще 11 березня. Однак Путін і його війська продовжують атакувати мирне населення, ігноруючи будь-які домовленості. Україна наразі лише через тиск США і особисто Трампа намагається домовлятися з Путіном, з котрим безглуздо про будь-що домовлятися, бо він лицемір, брехун, і що б він не обіцяв, він цього не дотримається. І гріш ціна усім його обіцянкам.